А хто повинен платити на першому побаченні?
За що?
За ресторан, кіно.
Звиняйте, якщо жінка зразу каже, що ти мені маєш платити, то це повія. У нас ще нема родини, ми ще не єдине ціле.
Той, хто запросив.
Той, хто має бажання, типу, або п'ятдесят на п'ятдесят.
А вже ж хлопець.
Чоловік, да, да. Да, да.
Незалежно від того, хто запросив.
А, Але, е, да, не, ну, незалежності, да. Але якщо, ну, умовно, жінка сказала, що давай я заплачу, то тут вже все-таки чоловік повинен, типа, су- су- строго не дати цьому е, зробити.
Ой, ну дивіться, пацани і дівчата. Насправді, коли там запрошуєте дівчину на побачення, ну я про себе говорю, коли я там запрошую дівчину на побачення, там, хай буде перший раз <laughs> і другий. Ну, це, звісно, що має, ну, блядь, ну це, типа, я не, не знаю, ну, типа, я не кажу, що це правильно, <laughs> але все-таки, якби, ну, пацик мав би заплатити. Ну, хоч перший раз, я не знаю, мені вже незручно навіть говорити, бо я шарю, що вже зараз дуже багато на першому побаченні п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, я б, я, я не знаю, я б так не зміг, типу, ну, хоча, ну, блін, не зміг би, коротше, не знаю, ну, не знаю. Ну, не знаю, я от не знаю. Не зміг би так сказати і все решта. А, пацики, які говорять дівчатам, ну, на першому побаченні п'ятдесят на п'ятдесят, ну, красавчики, ну, що я можу сказати? Ну, типа, <laughs> я б так не зміг, але я, типа, якби не осуждаю, а навпаки, може, <laughs> навіть, я не знаю, ну, це, типа, я не знаю, коротше. Ну, мені складно. Ви, може, тої старої закалки, напевно, що такої. Не знаю, коротше. А, не можу собі навіть такого уявити просто. Ну, в процесі життя я розумію, що там сьогодні гроші є, завтра немає, якщо ви вже довго разом, типу, різні ситуації бувають, там, підтримувати один одного, всяк, по-всякому буває, там, порівну, не порівну, хтось більше, хтось менше, в кого скільки є, ну, якщо там ви разом любите один одного, сім'я, діти і всяке буває в житті. Це, це зовсім інша ситуація. Але от іменно на першому побаченні, ну, я не знаю, ну, ну, я, ну, я не знаю, все, ну, типа, ні, ну, звісно, якщо ви пішли на перше побачення, вона вас там водить вокруг да около, давай туди, пішли і туди, пішли і сюди, пішли, і ти бачиш, що це просто якась там, блядь, знаєш, яка, типу, ти сьогодні, ти, ти в цьому місяці в неї вже двадцять четвертий, коротше, кого воно водить тут по колу, то ти, звісно, можеш сказати, чуєш, мала, блядь. Ні. <laughs> Ну, а можеш так і не говорити. То вже як хочеш, я так. Але, коротше, якщо ти бачиш, що це хороша, порядна дівчина, <laughs> як це можна побачити з першого разу, я не знаю, але все одно якось це, типа, відчуєш чи що, я вже сам не знаю, як це, як це сказати, типа, відчуєш, блядь, камуха, вибачте, я не хотів. А, Я не знаю. Ну, на першому побаченні все-таки я би, напевно, щоб, якби... Вибачте, пацани, але, ну, напевно, би не зміг сказати, що давайте <laughs> за себе плати. Взагалі б ні, ні на якому побаченні такого не міг би сказати. Е, сказати, чуєш, візьми, заплати. <laughs> Я не знаю, але типу і так базарять, ну це взагалі топ-левел, я не знаю, красавці. Та вижимайте з них по максимуму, пацики, йолки-палки, а чо ні? Ну, блін, все, хай башляють, все правильно. Молодці, нове покоління. Smart, smart, розумні. Все. Закінчились ті часи, коли пацанів, мужиків, знаєте, брали на авось, типу, ну ти ж мужик, ти мусиш все, все платити. А, да-да. Ви чули, що сказав самий перший, а, сама перша людина, <clears throat> яку запитали? Давайте ще раз послухаємо.
А хто повинен платити на першому побаченні?
За що?
За ресторан, кіно.
Звиняйте, якщо жінка зразу каже, що ти мені маєш платити, то це повія. У нас ще нема родини, ми ще не єдине ціле.
Ще раз.
Платити на першому.
Що?
За ресторан, кіно.
Звиняйте, якщо жінка зразу каже, що ти мені маєш платити, то це повія.
А там вже далі діло кожного, хто, знаєте, як там хоче. А може пацки смі, типу, які, знаєте, в них дофіга бабок, вони шарять, і хто, і хто, і думають, та ладно, чуєте, заплачу там за неї. Там скільки надо. Коротше, була така ситуація, коли дівчина, чи може це вже в наступному відео розказати, а не в цьому. Да, давайте я в наступному відео розкажу, коротше, за цю ситуацію. А це відео, ну, з цим понятно, пацки, знаєте, тут, типу, платити, не платити, як вам зручно, як вам комфортно в цьому житті, так і жити. І все, і нікого не слухайте. Не хочете платити, не платіть, кажіть, плати за себе сама. І все. Ніхто вас не осудить.